Чергова ротація у зону АТО. Близько сотні правоохоронців з Прикарпаття вирушили на схід. Цього разу у батальйоні Івано-Франківськ є 3 жінки та 4 новачки. Повернуться додому військові через 2 місяці.
Забезпечені станом на сьогоднішній день на виїзд, вони забезпечені всім матеріально-технічним забезпеченням, озброєнням, продуктами. Я хочу подякувати ще раз волонтерам, громаді міста Івано-Франківська, яка відкликалася на допомогу наших бійців для відправки в зону АТО. Ну, я переконаний, що як і попередньо, вони з честю і гідністю віднесуть службу в зоні АТО.
На сході ми також проходимо там перепідготовку, це разом із батальйоном «Азов». Ну, от зараз полк. От ми проходимо на їхній базі там. Під час ротації ми проходимо там тактичну бойову підготовку разом із ними. Також ми їздимо на стрільби разом з ними. Також ми тренуємося разом із Дніпро-1, теж батальйон там є, добровольський батальйон міліції.
Проводжали військових рідні, близькі люди, діти. Хоча це не перша ротація для більшості міліціонерів, та стримувати сльози рідним стає дедалі важче.
Як не переживати? Скільки раз їде і скільки раз, та якби перший раз. Неможливо не плакати, не переживати. На один Бог з нами і з молитвою.
Дуже важко. Не тільки його, а всіх дітей українських. Телефоную, а то нічого не говорю, тільки питаю. Ти спокійний, ти здоровий, більше нічого.
Олександр – справжній патріот своєї країни та чесний працівник правоохоронних органів. Сам він із Донецька, працював там у міліції 25 років. А коли прийшли сепаратисти, взяв відпустку, сім'ю вивіз до Дніпропетровська і вирішив стояти за правду. Тепер він є невід'ємною частиною батальйону «Івано-Франківськ».
Хочется ехать и хочется служить, хочется делать какую-то пользу для своего государства, очистить его от этой опухоли, скажем так, от сепаратизма. Потому что я лично это все сам видел. Это очень ну, долго можно рассказывать, причины там, по которым я пришлось все залишити, як то кажуть, у себе вдома.
Як і під час кожної ротації, священники поблагословили бійців на добру службу та щасливе повернення додому. Також вручили їм молитовники.